Привіт, друзі, всім! Давно не знімала відео з свого балкону. Сьогодні в мене випала така чудова можливість побути вдома. І я покажу вам цю красу, яка в мене зараз на балконі, радує мене дуже сильно. Так, я, значить, вдома сьогодні і займаюсь прибиранням цього балкону. Також я збираю насіння. Ну, я вже його зібрала, а зараз відбираю самі коробочки, відкриваю це ротики або львіний зів. Сюди викидаю сміття. Це збираю такі дрібнесенькі насінинки чорні. І оцю коробочку буду збирати, підпишу. Дивіться, проросли мої фрезії. Сім місяців вони проростали. Мені здається, що вже проростають не цибулинки, а їхні діточки. Я не знаю, що роблять в такому випадку. Може, ви мені підкажіть, будь ласка, хтось напишіть, що робити. Пересадити в горщики і вирощувати взимку фрезії на вікні? Чи це можливо? Скажіть. Ось стільки в мене вийшло насіннячка ротиків. Це десь, знаєте, як, може, чотири-п'ять пачок я купувала його в магазині. В принципі, я і не знала, що вони дуже гарно цвітуть. Тепер завжди хочу мати їх собі на городі. Обожнюю ось таке до-після, коли було безпорядок, а став порядочок. Дуже люблю таке. Там зліва вже не буду показувати, бо то все інструменти чоловіка і всяка біліберда. А тут я помила вікна, два, два вікна. Ось ці. Подивіться різницю між цим і цим. Видно, що помила. Ця картинка мене дуже радує, яку я зробила уборочку. Квіточки пересадила деякі. Оці дві герані дала мені подруга, її мама. Рожеві. Такі ніжно-рожеві. Це лососеві, там червоні. Ось. А це дві ніжно-рожеві в мене вже є. Це хлорофітум, в мене вже корінчики пустив, я його сьогодні посадила в такий поки що страшненький маленький стаканчик, але потім, коли він підросте, я його, звичайно ж, пересажу. Що це таке, спитаєте ви мене? А я вам скажу, це суниці з насіння, які я ще не висадила в відкритий ґрунт. І ось я їх без пікіровки вже, мабуть, посажу в відкритий ґрунт. Виживуть, виживуть.
Бо я їх пізно посіяла. Саджати влітку їх не було сенсу, бо вони померли на, на тій спеці без поливу. Тому вони залишились в мене на балконі, а ось якраз вересень підійшов, кінець, і я буду висаджувати їх у відкритий ґрунт. Просто з насіння посіяла, без пікіровки, весною ще сіяла. От. Тому таку картиночку люблю. Постелила одноразові рушнички. Все, чистота. Обожнюю порядки. Сьогодні неділя, перше жовтня. Я займаюся е, розборкою цих слив. Мені подарувала співробітниці мама, передала передачкою два відра слив. Десь біля відра я передала своїй мамі, щоб вона щось з ними зробила, бо в мене немає стільки банок і стільки часу, і такої посуди, в якій готувати це все. Вот, тому вже частину я, ось дивіться, зробила, буду робити варення сливове. Ось. Аромат, клас. В общем, вареничко у мене буде сливове, банок не знаю ще, чи є. Здається, в мене нема стільки банок. Десь буду в мами брати чи що. І другу частину хотіла соус, але в мене немає маленьких баночок, тому, мабуть, буде компот, бо в мене є трьохлітрові банки. Ще досі перше жовтня, вже під вечір, і ось купила в Аврорі такий горщичок. Досить симпатичний, за тридцять чотири гривні, щось таке, здається, дуже дешево. Я люблю такі, знаєте, або білі, чорні, максимум коричневі, хоча коричневі я не дуже люблю, але або білі, або чорні. Ну, взагалі хотіла всі чорні ось такі, але вони в Епіцентрі продаються тільки, а я туди дуже рідко попадаю. Тому купила в Аврорі, не знаю <laughs> навіть, що сюди посаджу. Швидше за все, ось цю пеларгонію, коли вона перецвіте, я відріжу ось так, ось так, і три, три штучки буде в мене з них. Тому чекаю, поки вона відцвіте, і буду сажати сюди. Ось ці дві рожеві, подарені нещодавно. І ще дві замовила там в телеграмі в одної дівчини. Два сорти теж. Ще кудись мені треба фрезії пересадити. Мабуть, якийсь довгий треба мені купити.
І всі посадити в один, і все. До речі, чоловік мій надумався зараз їхати на ділянку. І я навіть мрію <laughs> сьогодні розсадити ці суниці, бо вже край. Прийшов їм край. Або сьогодні, або ніколи, мені вже так здається. Так що беру їх до виходу, ставлю, щоб сьогодні їх намагатись посадити. Ось так. Добрий ранок, друзі. Сьогодні вже п'яте жовтня. Я вам скажу так, що зараз у нас дуже якісь перенасичені дні. Не встигаємо нічого з чоловіком, не готувати їжу. І ось покажу вам зараз свою таку дефінбахію, яка вже така красуня. Я на неї не можу налюбуватись, кожного дня ходжу біля неї, пшикаю водичкою. Також вже в цьому відео хочу показати вам свій балкон, які тут трошечки перетрубації відбуваються. Ну, ви, мабуть, вже бачили, але вже чекаю, не дочекаюсь, поки ось це перецвіте вже скоро. І буду його різати на три частини, як і казала. Ці дуже гарно прийнялись герані мої рожеві, подарувала мені черенки. Петунія ще квітне, ще я терплю її. Ось. Та ось такі чудові квіточки подарувала мені мама. Нарізала в себе в городі. Ось це жоржини, таких кольорів в неї є. Пам'ятаєте, я вам показувала цілу ділянку, де в неї засаджено. Просто такими жоржинами. Це Евелін, така моя одна з найулюбленіших квіток взагалі. Евелін. Просто ніжність. Потім мені дуже подобається ось ця. Вона ніби як пружня, така як м'ячик. Ця, ну, такий якийсь колір, таке зафарбування таке цікаве теж. Ну, бордова це без слів. Осінній такий колір. На кухні підвіконня в мене теж трошки пере-, преобразилось. Пересадила я орхідею в ось таке кашпо. Ним легше користуватись, заливаєш, воно стікає. Тут я взяла, все-таки душа просить, і посіяла розмарин. Я не знаю, чи він в мене вийде.
Чи щось з цього буде, але посіяла, притрусила землею та поставила в міні-тепличку. Також, дивіться, пересадила, це моя, мій зараз <laughs> найулюбленіший вазон. Посадила я, пересадила фікус Бенджамін в ось такий горщик чорний. Не можу налюбуватись ним. Чекаю, поки він <laughs> розростеться кожного дня. Я, до речі, його відрізала зверху верхушку, бо він тягнувся вгору вже дуже сильно, це було якось не сильно гарно. І ось тут зрізала гілочку, яка зразу пустила, ось, бачите, зразу він пустив листочки. Ось цей молодий виріс. Ну, трошечки я його підстригла, і він зразу пішов в ріст, розумієте? І цей горщик йому дуже гарно підходить. Це наші черіки, які поросли з падалішніх помідор. Я вже не знаю, що з ними робити, я їх не їм. Отак, чоловік, якщо з'їсть, то з'їсть. Оксаліс мій найулюбленіший. Обожаю його. Також, друзі, вчора я все-таки закатала вже те сливове варення. Та закатала ще компоти. Шість банок в мене вийшло сливових. Ну, це не вчора, це було вже давніше, далі трошки. А вчора я закатала все-таки сливове варення. Ось таке воно вийшло. Не хотіла супер багато е, я з цукру класти, то воно таке вийшло трошки рідкувате. Мені норм. Ось ще баночку помідор, бо вони б або згнили, або б я їх законсервувала, тому другий варіант. І ось ще банка томатів з патісонами. Не знаю, чи воно вийшло там все, кипятила так достатньо. Ось такий варіантик. Так що все, з консервацією на, на, на цей рік, надіюсь, я закінчила, бо єлі це все встигла своєю роботою, не встигала все робити. Вчора до часу ночі, ночі консервувала все. І о пів другої на другу вже заснула. Сьогодні в десятій єлі встала. Втомлена, треба свій графік сну трошечки регулювати.
Щоб спати правильно, а не ось такими уривками якимись. Давно я вже так не рвала свій графік сну. Дякую вам за те, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, чекаю нових підписників і хочу дуже скоро набрати тисячу підписників. Будь ласка, якщо можете, допоможіть мені, підписуйтесь. Всіх чекаю в себе на каналі. І всім до зустрічі!